Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми прекрасне село називається у нас Перебудова. Напевне, при е, цьому товаришу, як його там, е, Горбачову назвали це село. Тут біля Ніжина. Цікава історія. Дивіться. Ви бачите? Або тут бачите? На цих полях була оранка, безводний аміак і ґрунтовий гербіцид після посіву кукурудзи. Що можна сказати по цьому полю? Страхової схеми не було. Внесений тільки ґрунтовий гербіцид. Ось, бачите, ось поля, ось кукурудза. Так. Міжряддя, любе міжряддя, яке ми дивимося. Ось до чого треба йти, щоб був тільки один ґрунтовий і ніфіга більше не вносити. І тоді у вас буде економія вже на старті на ЗЗРах. А якщо ви працюєте крутими гербіцидами, це не менше сімдесят баксів випадає на гектар, не менше, з ґрунтовою схемою. Ну дивіться, що вам треба ще щось доказувати чи не доказувати. Ґрунтова схема – це основа основ. Коли ви не стресуєте культуру, з нею все добре. Ну да, вимочки, ну це ж таке. <laughs> Вимочки в цьому році у нас тут на підприємстві це, як правило, це як must have, да? І ти нічого не зробиш. Тримають в шлюзах воду і не, не дозволяють спустошувати шлюзи. Самі розумієте, область прикордонна, так що така ситуація. Ну ось хвощик поліз, да? Ну дивіться. Це пісок. Ви гляньте, який наглий пісок, колеги. Наглий пісок. Ось. Що ти будеш там розповідати там? Казки якісь там. От, куди треба йти, колеги. Ґрунтова схема і супровід Інтерагролаба. Так що запрошуємо до співпраці, щоб у вас було краще, ніж у нас. Тримайтеся, успіхів вам!